І вже з понеділка у Києві, зокрема, стартує опалювальний сезон. Нинішнє похолодання точно вдарить по енергосистемі, якщо будемо масово вмикати обігрівачі. Утім, Міністерство енергетики запевняє, зиму пройдемо без знеструмлень. Усі дев'ять блоків атомних станцій на вільних від ворога територіях уже працюють. Але це якщо генерацію не буде обстрілювати Росія, а намірів зупинятися у них немає. Тож, що у нас зараз? Чи всі будинки готові до можливих блекаутів? Як підійматися на двадцять п'ятий поверх без ліфта? І чи можна ще встигнути в останній вагон? Розповість кореспондентка Т С Н Тижня Ірина Коваленко.
Прямо в цей самий момент наш будинок віддає в мережу, загальну, загальноміську мережу десять кіловат електроенергії.
Це Станіслав, голова О С Б Б. Влітку ми вам розповідали про його сонячні станції на даху. Тоді електроенергії не вистачало на ліфти, а от зараз енергії з сонячних панелей вистачає на все, ще й заробляють, коли надлишок повертають в мережу.
Автоматика так налаштована, що саме в піковий час споживання, це з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль, коли енергосистема країни найбільше потребує цієї електроенергії, ми трошки її віддаємо.
Звісно, тут збільшили кількість панелей до сімдесяти двох, додали ще один інвертор та акумулятори.
Але є одне але, тому що ми споживаємо як побутовий споживач за фіксованим тарифом чотири гривні тридцять дві копійки, а віддаємо ми за ринковим тарифом. І от за ринковим тарифом в вечірні години пік, коли ми віддаємо електроенергію в мережу, цей тариф становить дев'ять гривень.
СЕС на даху обійшлася у понад три мільйони гривень, але як О С Б Б скористалися міською програмою сімдесят на тридцять, де сімдесят відсотків вартості платить місто, а тридцять – мешканці. Ну а тепер до реальності. Такі О С Б Б радше виняток, аніж правило. На жаль, і зима зовсім близько, і саме Київ першим розпочне опалювальний сезон. І вже з понеділка ввімкне опалення для лікарень, шкіл та інших закладів соціальної галузі. Житлові будинки почнуть обігрівати, коли температура упродовж трьох діб буде нижче плюс восьми. Через децентралізовану систему опалення кожна міська рада сама визначить, коли розігрівати батареї. Та війна вносить корективи. Ключовий вплив на централізовану енергосистему тепер не тільки в руках мерів, а й в кількості російських обстрілів. А отже, виграє той, хто може опалювати себе сам.
Нагадати, якось підштовхнути людей для того, щоб просто не були пасивними і все. Тому що потім ображатися будемо самі на себе.
Пасивність людей – це головний ворог для мешканців багатоповерхівок, каже голова О С Б Б Юлія. Ось у цих двох по двадцять п'ять поверхів мешкає близько півтори тисячі людей. Аби прийняти спільне рішення, має проголосувати понад сімсот п'ятдесят власників.
Ми маємо розуміти, що хоча б п'ятдесят відсотків плюс мають прийняти це рішення і відповідати за це рішення, тобто сплатити ці кошти.
Якщо б сплатили всі, то це небагато – двісті гривень з квартири, бо є ще кредит від міста.
Шикарна зараз є пропозиція від ем, е, револьверного фонду Київської міської адміністрації, де під п'ять всього відсотків будинок без всяких задатків, залогів, Е, може взяти під рішення загальних зборів собі цю суму е, короткочасно, від року там, до, навіть до п'яти, і розбити ці платежі.
Але, на жаль, це рішення підтримали тільки сорок відсотків мешканців.
Моя, знову ж таки, думка така, що е, люди трохи е, ну, розслабилися, скажімо так. Вони думають, що хтось за них все зробить.
То що ж робити зараз? Чи є час для тих, хто тільки тепер буде вирішувати питання у своєму будинку, чи вже надто пізно?
Якщо зараз почати цю процедуру з О С Б Б, то можна через два з половиною, десь три місяці все одно це все встановити. Можна навіть скоріше, якщо люди будуть голосувати швидше, зберуть кошти швидше, да, то можна і за два місяці встигнути.
Ще одна міська програма – компенсація за купівлю обладнання, генераторів, інверторів з акумуляторами зарядних станцій. Через попит її декілька місяців тому переглянули і відсоток компенсації віднедавна збільшили. О С Б Б та Ж Б К можуть отримати відшкодування сімдесят п'ять відсотків вартості, але не більше ста тисяч гривень для будинків до шести поверхів, двісті тисяч для будинків від семи до шістнадцяти поверхів, триста тисяч від сімнадцяти поверхів. Є навіть програма для приватних будинків, і ці умови мене щиро вразили.
На мій будинок десятикіловатний інвертор, три батареї по п'ять кіловат і батареї сонячні на шість кіловат, разом все вийшло близько півмільйона, чотириста тридцять гривень.
Так багато, бо будинок повністю на електриці, але чотириста тридцять тисяч, здається, непідйомна сума. Проте її розтягнули аж на десять років.
три тисячі сімсот гривень у мене виходить, я щомісяця плачу три тисячі сімсот гривень на місяць, а відсотки за мене сплачує держава за це, по цьому кредиту. Тобто для мене виходить, що безвідсотково. Я плачу тіло кредиту, держава відсотки. І так відбувається протягом десяти років.
Якщо ви не зможете сплатити, то вас просто заберуть сонячну станцію. Але розмір трагедії в одній цифрі. Попри великий вибір програм, кількість О С Б Б, що ними скористалися, увага, усього один відсоток. І це прямо означає, зима буде досить складною.
В принципі, ну, принаймні треба починати. Да? Тобто це впирається не лише в наявність рішення і зборів, але так само в наявність обладнання. Бо цього, це обладнання на ринку, ну, його теж, ну, умовно, небагато. Те, що є, воно заброньоване, тобто вам його треба замовити. Це за умов, що О С Б Б вже є. А якщо його і немає, то там взагалі все печально.
Але опалювальний сезон триватиме до середини березня, тобто п'ять повних місяців. І якщо просто зараз почати діяти, то вперті встигають навіть до Нового року. Ірина Коваленко, Інна Боднар, Олександр Аліфанов, Роман Сищенко та Денис Чиж. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.